Ну я ж встала, а Шурік каже, щоб сиділа. Взагалі-то я, Шурік, ну я не можу. Ні, це мені удобніше постояти, бо в мене спина.
Стояй, стояй.
Ні, і просто я хочу
Стояй, стояй.
Дорогі мої однокурсники, ви тут всі, можна сказати, місцеві, і, ну, дійсно наша зустріч для вас свято. Ну, мені здається, що я відношусь до тих людей, яких свято, мабуть, це втричі. Бо я дуже, ну, вже розказувала, що дуже довго не була взагалі в Дніпропетровську. Починаючи, значить, 75-го року. Нонна Владимировна, я. Ой, із Кіровограда сідаємо на поїзд до Новосибірськ, Одеса і троє суток чергичимо до города Омська. І там працюємо.
Это ж От недалекого ума.
ПКБ АСУ. Да, у ПКБ АСУ. Працюємо, і тут, ну, я вже їхала, ми подали заяву. Мій жених мені зробив пропозицію, подали ми заяву і назначили весілля на 18 травня 75-го року. І до 10 травня я в Омську працювала. Потім поїхала на своє весілля. Приїхала, почала добиватися відкріплення. Ну, довго не давали, 2 липня мені дали, липня ж наче, не знаю. Ну, в общем, Бистро якось мені.
быстро ты, быстро.
А чого бистро? Повезло. Бо тому що якраз бюджет там по цих рвався. На Воронежський завод зробили АСУ, це ж. А вона, треба вже, щоб робила, а АСУ не працює на тому моторному заводі. Людям нема за що гроші платити. І під оцю шуміху почалось скорочення. І мене Москва дала дозвіл, Айвазов, директор нашої ПКБ АСУ, підписав мені наконець-то заяву, я там сутками сиділа. Ну і приїхала я в свій рідний Кіровоград на своє весілля, чи, ну, вже ж після весілля. Значить, зняли ми квартиру в Кіровограді, і 4 роки ми жили з чоловіком в Кіровограді. Працювала я програмістом відділу програмування вичислительного центру облстату. Ну, працювала програмістом, потім перед останнім роком, вже як ми переїжджали, в общем, в 78-му році мене перевели у відділ експлуатації, тобто оператором працювала. В 79-му році ми вирішуємо із чоловіком перебратися в рідне село, бо в нас там бабушка померла і остався дом, а в квартирі в Кіровограді ми так і не отримали. Дочка в нас родилась в Кіровограді. Переїжджаємо ми в Свердлову, моє рідне село, де я народилася, де народився мій чоловік, і де потім народилась і друга моя дочка. Ну, знаєте, як закінчить такий технікум, працювати програмістом. І тут на тобі в село, хоча Свердлова хороше село в нашому районі числиться і одне з кращих завжди і числилося, і не впало лицем в грязь у 90-ті роки, не розвалилося. Є зараз і в нас інфраструктура вся, і школа діє, і дитячий садок, і два ФАПи, і дві бібліотеки, і будинок культури. Ну, все воно це.
Ой, морально мені було дуже важко. Ну, встроїли, так сказати, мене на роботу, почала статистиком. Із статистика перейшла на секретаря діловода директора радгоспу. Потім сама пішла в декрет в 79-му в грудні місяці, 28 грудня я народила дочку Олю. У лютому 76-го Оксана.
Про куму сказала?
Ні, <laughs> слухайте.
Я ж кума.
Кума, да, Оксана, хрещена мати Нона, моєї старшої дочки Оксани. Ну і приїхала, чи цей, пішла я в декрет, вийшла з декрету, і мені пропонують бути звільненим комсоргом. Да, ну, така була должность у радгоспі, звільненим комсоргом. Пропрацювала комсоргом 3 роки. За цей період мене райком партії дав мені направлення, хоча я сама хотіла поступати в наш сільськогосподарський Дніпропетровський, а в райкомі партії сказали: «Якщо ми вас пошлемо в Одесу, ви, ну, яка вам різниця, в якому інституті вчитися?» Я сказала: «З задоволенням». І в 81-му році здала документи і поступила на заочне відділення Одеського сільськогосподарського. І в 87-му закінчила по спеціальності економіст-організатор сільськогосподарського виробництва. Працювала економістом по труду, старший економіст по труду. А тоді ж ви знаєте, як оця перестройка, як Бірюкова із ВЦСПС перейшла секретарем ЦК, Горбачов сказав: «Жінкам дорогу». Визивають мене в райком партії і кажуть: «Завтра буде профспілкова конференція, ми вас будемо рекомендувати на звільненого голову профкому». Та я: «Та ради Бога, ви що, на що воно мені? Мене діти малі, я вчуся в інституті, що мені?» «А це ми вас не будемо питати. Ви носите партійний квиток?» «Носимо». «Так от, щоб ви його не збулися, завтра буде конференція». Значить, обрали мене головою профкому, про що я не шкодую. Бо що в матеріальному плані, ця должность прирівнювалася до должності головного спеціаліста радгоспу. Мала заробітну плату на той час 250 рублів совєтських, це не 190 даже, що старший економіст, 250, велика зарплата, це раз. Ну і профспілкова діяльність, ви знаєте, що не чужда мені, бо я була профгрупоргі, в профвідділенні, в технікумі, в відділенні, профбюро, то есть. І нравилась мені ця робота з людьми, і, ну, не знаю, ну, в общем, старалася як можна краще. Ось, ну, а радгоспі що? Саме основний — це колективний договір, документ. Те, що я, мій вклад, що я внесу в колективний договір, те адміністрація радгоспу виносить. Ну, в общем, старалася на протязі 6 років. Тоді, значить, що, розвалився Союз, почались скорочення. Працювала 2 роки бухгалтером по заробітній платі.
А в 94-му році балотувалася на сільського голову. До речі, це я в історії нашої сільської ради перша сільський голова обрана всім, так сказати, миром, всіма трьома селами. Ну, рада була, звісно, що доручили мені таке це. Ну, припали ж такі роки, що ні ми, ні наші діти, ніхто нам не, ну, нікому не нужний був. Лазаренко був в бігах, на дворі кінчався рік, а бюджету ще сільської ради і не було, і нічого не це. В общем, 95-й, 96-й – це розвал повніший. Ну, як би то не було, село вистояло, ми все зберегли, так сказати, законсервували, не розвалили ні садиків, ні цих.
Благодаря Бобко.
Да. Мені крутили в районі, що ти взагалі, типа, ненормальна, та на що тобі ті садики, на що тобі ті ФАПи, закривай, вам буде більша заробітна плата.
Люда, Люда, вот это будет смотреть Аня.
Нічого. От, а що Аня?
Она ж просто не показывает.
Ну і що? А що Аня? КГБ для мене?
Да ні, ні, ні.
Чи це що?
Та не обращай внимания.
Значить, це, сільським головою попрацювала, а в 98-му, починаючи вже з 97-го року, здоров'я моє, звісно, пошатнулося. Я хлопцям трохи розказувала, хто чув коло технікума. Коротше, в ітогі всіх цих митарств по лікарнях, по інститутах київської нейрохірургії, харківської неврології вийшли на мій діагноз, що в мене аневризма лівої сонної артерії внутрічерепного відділу. Надо її ліквідувати, ліквідувати, до неї не доберешся. Як вияснилось в процесі цього, оказалося, що в мене великі, як, патології сонних артерій. В 98-му році за 3 місяці чи за 4, мало за 3, там дуже довго виясняли, де ж мені робити другу, чи в голові, чи тут. Коротше, перенесла дві реконструктивні, називаються, операції на сонних артеріях, після чого стала інвалідом другої групи. І...
Ну, получше.
Ну, естественно, якби не це, мене б вже давно не було. Я б в 98-му до кінця року вмерла. А так мене Бог, ну, правда, це так мені, ну, я ж знаю, це мене Бог привів у той Харків, спасибо. Зробили операції, були дуже тяжкі операції, довго я не працювала, але я ж хотіла вже вообще, ну, раз сільським головою, і в 98-му році я болію, у мене вже отаке око, постійні головні болі, ніхто мені нічого не може знайти. Я здаю свої, так сказати, позиції і вже не балотуюся нікуди. Я рішила зайнятися своїм, бо сільська рада
Та так би йшла до президента.
Да, слухайте. І тут та жінка, яка балотувалася на сільського голову, бере мене секретарем, уговарює. І я ще один созыв проробила з 98 по 2002 рік, проробила секретарем Свердловської сільської ради Бобринецького району Кіровоградської області.
А в 2002 році знов виборча кампанія, як ви знаєте, все це воно робиться. Ну, неугодні ми були. Помінялося там, порозділялися ці земельні паї, одні за нас, другі проти. Правдами, неправдами, коротше, не обирають ту сільську голову і, естественно, не обирають мене секретарем сільської ради. А так як я мала групу, і я вже в селі якоби нікому не нужна, то я з 2002 року строго займаюся сім'єю, онуками, дітьми, хазяйством.
Молодець.
І не
У тебе хороше хазяйство, внуки скільки.
І не працюю.
А корову маєш?
Маю корову, маю свиней, свиноматку.
Ой, молодець.
Ну, в общем, все таке.
Саша, тебя зафотографирую, как ты говоришь, корову.
Що стосується сімейного життя, значить, у 76-му році дочка Оксана народилась, у 79-му кінці, як я казала, дочка Оля.
Такой плохой глазомер, что я не вижу.
Діти мої обидві вчительки,
А, ты готовишься выступать?
працюють у нашій школі, менша вчителем німецької мови, старша, значить, як казала Нона, це буду плакати, буду плакати і я. Я в 40 років, в 96-му році стала бабусею. Щастя нам з дідом не було меж, але щастя наше длилось тільки півтора року. І ми стали замічати, що в нашої внучки щось, ну, щось не те з розвитком. Вона наче як аутизм. Ми вирішили, що вона глухота наступила через те, що антибіотики, боліла вона там воспаленням чи бронхітом, я вже не пам'ятаю. Як оказалося, повезли в інститут, ото, ну, лор-інститут, коротше, київський, провірили на комп'ютері її слух. Слух у дівчинки 100%. Ну, вона перестала реагувати на навколишнє середовище, от собі грається. Потім перестала брати, сама вона ще року не було, їла ложечкою і все. Потім все це, ну, одним словом, ви програмісти знаєте, як на накопительній ленті є інформація, а тоді раз, якийсь там збой і стерлося. Оце те саме у моєї внучки, називається синдром Ретта. Все, що вона засвоїла за свої ті годи 5 місяців, воно в неї стерлося. І зараз дитині 16 років, 10 липня було. Ну, трава, яка сидить, улибається, в неї якийсь свій мірок, яку ми дуже любимо. І це моя радість і моя біль, мого чоловіка, моєї дитини. Ну, проте життя не стоїть на місці ж. Вони перевірилися, сказали, що такі дітки рождаються раз на 120-130 років. Це генетичне якесь, щось із хромосомами. Ніхто достеменно не це, таких дітей 500 з чим-то всього на Україні. Ними займається професор Булахова, займалася. Зараз, може, вже її нема, але це тоді, як ми возили. Ну, одним словом, Настенька у нас сидить вдома, ну, як маленька дівчинка, ну, як 6 місяців дитині, ну, тільки росленька.
Яке там ходить? Ходила до 4 років, тепер не ходить. Кормим, памперси, положим, посадим. Радіє дуже. Вона знає мене, видно, пам'ятає, їй та пам'ять якась. Що вона, коли приносимо ми її до нас, от носимо, вона улибається, так дивиться, узнає нашу комнату. Ну, коли це, до нас додому. Дуже рада, коли я до неї і говорю, вона так наче мені в очі дивиться. А так, ну, не знаю, товариші, що це, лучше б його ніколи не було цього. Ну, коротше, діти провірилися, і у 10 років назад, 3 травня, в мене народився в Страсну п'ятницю проти Пасхи внук Богданчик, он він на фотографії. А потім в них ще й Даринка. Так що вони у моєї старшої троє дітей, а в молодшої двоє, дівчинка 13 років, 99-го в червні місяці було. І, як ми кажемо, серйозна болезнь, 5 років. Це моя дочка вчителювала, нічого не подозрівала. І приходить і каже: «Мама, ну я чим серйозно больна. Ну, шість уроків одроблю, все, мене нічого не миле, мене, мабуть, рак, ну, як це завжди. Все це. Доця, може, тобі не може бути, не може бути. В мене серйозна болезнь. Я: «Доця, піди провірся, ти беременна». «Мама, не може бути». Ну, тем не менее, серйозній болезні 17 січня виповнилось 5 років. По імені Отльот такий, як бабушка Люда.
Браво, браво.
Похожа, світленька на зятя. Ну, отльот бабушкин, Людин характер. Я дуже рада, бо всі мої внуки чимось, ну, нічим не похожі на мене.
Не похожі, не похожі.
А це хоч випадок.